Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з шостого по дванадцяте жовтня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки, питання. Більше прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Давайте подивимося, так? Сьогоднішня доба, понеділок, так? Можливі наслідки. Необхідно бути досить уважними, бо вороги мають плани. Як наслідки, так і захист на сьогоднішню добу можуть працювати. Дуже емоційно і фізично тяжко. Особливо е, мені йдуть форс-мажорні ситуації, пов'язані з водичкою та забезпеченням загалом, тому необхідно бути достатньо уважними і реагувати на тривоги. Вівторок, сьоме число, вівторок. Лінії прикордоння, межі дуже-дуже активні, можли, можуть бути дуже велике тиснення і напруження від ворога. Так, далі дивимося. Темний період доби, іде тиснення від ворога, може працювати захист, так? Далі дивимося ресурсні об'єкти, високі будинки житлові та інфраструктура, часткова втрата ресурсів можлива. Далі середа, середа, що нам принесе середа? Середа йдуть, іде дуже велика напруга, пов'язана з підприємствами, місця пов'язані з освітою, так, і в ній йде середа масова знову активність, тобто імовірність достатньо велика на середу, саме велика кількість активності, особливо дронів. Четвер, четвер, яким для нас буде четвер, що він нам принесе? Так, четвер. Активність у повітряному просторі може принести нам а, теж часткову втрату ресурсів, більше працюватиме захист, багато маніпуляцій йде від ворога, так, четвер. Ось, далі п'ятниця, п'ятниця, якою вона буде для нас? Захист активно буде відпрацьовувати, особливо місця, пов'язані з забезпеченням і а, світлом, так, дуже багато захисту, місця, пов'язані з транспортом, п'ятниця, а, теж ідуть такі цілі у ворога, так, транспорт та місця, пов'язані з дітьми. Тут ідуть мені транспорт і діти, ідуть можливі наслідки, дуже така напружена ситуація. Субота, субота, якою для нас буде субота? Державні підприємства, лікарні, провокації від ворога активні і місця пов'язані теж з вокзалами, переміщеннями. Неділя, неділя, повторювані циклічні події, дуже напружена ситуація пов'язана з військовими, місця перебування військових, так? Тому наша задача дуже уважно реагувати на повітряні